Вітаю вас на першому Подільському. Наша команда підготувала найголовніші новини станом на зараз. Розпочинаємо. Сьогодні рашисти посеред білого дня завдали ракетного удару по медзакладу в Дніпрі. Наразі відомо про 23 поранених, 21 людина в стаціонарі, з них троє важких. Загинув чоловік 69 років. Він проходив повз лікарню в момент удару. На місці працюють відповідні служби та надають усю необхідну допомогу. У обласній військовій адміністрації інформація весь час оновлюється по ходу виконання рятувальної операції. Будемо інформувати вас стосовно ситуації після публікації лише офіційних заяв. Працівниками служби було затримано інформатора, який шпигував за позиціями сил оборони на півдні України у прифронтових районах Миколаївщини. Саме Служба безпеки України затримала людину, і ним виявився мешканець обласного центру міста Миколаїв, якого було залучено до співпраці з РФ на початку цього року. Він самотужки фіксував на телефон об'єкти сил оборони, локації захисників та техніки. Також він допомагав, надаючи координати по ключовим об'єктам та по переміщенню колон з боєприпасами. Затримано чоловіка було під час виконання ним ворожого завдання. Він також був активним учасником прокремлівських телеграм-каналів, де неодноразово висловлював антиукраїнську позицію. Під час обшуку у зловмисника виявлено комп'ютерну техніку та електронні носії інформації, які він використовував для зберігання і передачі розвідданих агресору. Йому оголошена підозра. Наразі чоловік перебуває під вартою. Попередньо йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Мінреінтеграції інформує, що українські діти у Польщі отримали свої перші паспорти громадянина України. 49 дітей, які тимчасово покинули Україну внаслідок бойових дій, отримали ID-картки від Державної міграційної служби у польському місті Оса. Цьому сприяв координаційний штаб з питань захисту прав дитини в умовах воєнного стану від ЮНІСЕФ. Варто відзначити, що усі ці діти мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном. У міністерстві дякують за допомогу Державній міграційній службі України та ЮНІСЕФ за особливу увагу до українських дітей, постраждалих внаслідок війни. Також додамо, що за кордоном багато українців можуть скористатися різними державними послугами, дякуючи українським парламентарям та міжнародним партнерам.
Керівник Укрпошти Ігор Смілянський у своєму телеграм-каналі повідомив, що розпочинається предпродаж марки «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Цю марку, яка була анонсована до Дня захисту дітей, створили українські діти. Предзамовлення на дитячу марку відкривається сьогодні, 26 травня. Продаж марки «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» розпочнеться уже 1 червня. Вона продаватиметься не тільки у відділеннях Укрпошти та в онлайн-магазині, а також великі міжнародні маркетплейси eBay та Amazon долучилися до продажу нової марки. Нагадаємо, що дизайн марки українці обирали самі під час голосування. І переходимо до новин Хмельниччини, адже в обласній військовій адміністрації відбулось засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Провів його перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. До участі у засіданні також долучилися члени обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, голови районних військових адміністрацій та територіальних громад і запрошені особи. Говорили про стан виконання заходів із запобігання надзвичайним ситуаціям. Також говорили про стан підготовки об'єктів масового відпочинку на воді та безпеку відпочинку дітей в дитячих оздоровчих закладах. Активна дискусія була в питанні про створення заходів для забезпечення безпеки та облаштування природних відпочинкових територій. Актуальним також питання пожежної безпеки. Працівниками Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області прийнято участь у роботі робочих груп з обстеження раніше згаданих 6 дитячих таборів відпочинку. За результатами проведення обстежень встановлено, що окремі табори можуть розпочати свою оздоровчу кампанію лише після усунення виявлених порушень. Більш детальну інформацію стосовно рішень можете переглянути на офіційному сайті обласної військової адміністрації. Хмельничан та гостей міста запрошують на виставку фотографій. Проект Валерія Лещинського «Ми з України» приурочений до Дня героїв. В експозиції для відвідувачів передбачено близько 60 робіт. Даний проект присвячений військовим, волонтерам і медикам, які захищають нашу країну. У світлинах зображене життя звичайних українців після початку повномасштабної війни. Під час візиту глядачі побачать роботи фотографів з Києва, Львова, Бучі, Дніпра та інших міст. Усіх запрошують у Хмельницький музей-студію фотомистецтва, що по вулиці Проскурівська, 56. Виставка триватиме до 20 червня. Наразі це уся актуальна інформація. Тримаємо вас у курсі подій. Слава Україні!